чотириста вісімдесят дві сторінки унікального тексту та графіки. Пересопницьке Євангеліє сімнадцятого століття – перший переклад священного письма українською літературною мовою. Складна та витончена робота над фоліантом тривала впродовж п'яти років – з тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого до тисяча п'ятсот шістдесят першого. Аби вберегти розкішну рукописну книгу, священникам доводилось її перевозити та переховувати. Пересопницьке Євангеліє – найдорожча духовна святиня. На його оригіналі на вірність народові нині присягають президенти України. У Сумському державному університету зберігається факсимільне видання Пересопницької Євангелії. Це точне відображення оригіналу, де збережені усі особливості книги, навіть обсяг сторінок та вага – дев'ять кілограмів триста грамів. Таких факсимільних видань у світі лише тисячі. Унікальну книгу Сумський державний університет придбав три роки тому. На святкування чотирьохсот п'ятдесятиріччя Пересопницького Євангелія до вузу з'їхались перші особи області. Переконані, освячена священна книга допомагає в розвитку регіону.
Вона свідчить і вчить про те, що сьогодні треба жити в мудрості, робити всі справи з честю і совістю, ставитися один до одного дуже уважно і в серці, щоб завжди був Господь Бог. Тоді буде все гаразд, і наша буде прекрасна Україна, і Сумщина розвиватися і квітнуть.
Пересопницьке Євангеліє допомагає нам пригадати наші історичні коріння, ще раз замислитись над підвалами нашої державності, розвивати культуру, ідентичність.
Ювілей української першокниги більше свято духовне. Присутнім показали історичний фільм про Пересопницьке Євангеліє, пролунав церковний спів, а зі словами благодаті та миру до всіх звернувся єпископ Сумський Охтирський Євлогій.
Евангелие – это такая книга, которая при внимательном изучении ее, когда человек постигает то, что написано в этой книге, когда Господь открыл свою волю через людей, словами людей, Бог обращается к нам словом человеческим, и это есть одновременно Слово Божие. И оно очень часто помогает нам, если мы обращаемся к этой книге.
Із рук єпископа духовний бібліотечний фонд університету отримав рідкісне видання Біблії. З нею, як і з унікальним Пересопницьким Євангелієм, можуть ознайомитись усі бажаючі. Книги зберігаються у бібліотечно-інформаційному центрі вузу у відкритому доступі. Людмила Терещенко, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.